Кінець року майже завжди виглядає однаково. Світло, музика, слова про любов, тепло й оновлення, посмішки, які з'являються в потрібний момент, обіцянки, що цього разу все буде інакше. Але якщо зупинитися хоча б на мить і подивитися без емоцій, виникає дивне відчуття. Це не радість, це ритуал. Марк Аврелій попереджав. Життя кожної людини стає тим, чим її роблять власні думки. Тож постав собі просте, але незручне питання. Чому саме наприкінці року ти витрачаєш більше, ніж можеш? Чому п'єш більше, ніж хочеш? Чому добровільно береш на себе фінансовий тягар і називаєш це святом? Зенон із Кітіону вчив, що більшість людей живе в рабстві ілюзій, створених не ними. І кінець року – одна з найуспішніших ілюзій, які будь-коли були збудовані. Тобі роками пояснювали, що Різдво і Новий рік – це про сім'ю, єдність, відпочинок. Але якщо прибрати слова і подивитися на дії, картина інша. Люди напружені, люди втомлені, люди рахують гроші і водночас соромляться цього. Усередині постійно звучить тиск. Я мушу. Мушу купити, мушу прийти, мушу витратити, мушу виглядати щасливим. Це не вибір, це підкорення сценарію. Уяви просту сцену. Ти сидиш за святковим столом, світло тепле, усі говорять, сміються. Ти киваєш, посміхаєшся, підтримуєш розмову, і в цей момент телефон вібрує в кишені. Повідомлення з банку, ліміт майже вичерпаний. Ти не відкриваєш повідомлення одразу, ховаєш телефон. Повертаєшся до столу. Усмішка на місці, усередині напруга. І ти кажеш собі «нічого, потім розберуся». Зараз же свято. Саме так і працює цей механізм. Сучасні свята не наївні і не випадкові. Вони працюють як система відволікання. Система, яка тримає тебе зайнятим, перевантаженим і фінансово ослабленим саме в той момент, коли ти мав би зупинитися і подивитися на своє життя тверезо. Подумай спокійно. Чому оновлення завжди продається за гроші? Чому радість вимірюється покупками? Чому відмова брати участь викликає напруження, осуд або дивні погляди? Тому що тут працює не традиція, тут працює психологічний тиск. Різдво і Новий рік діють як соціальна анестезія. Вони притуплюють мислення, заливають реальність світлом, шумом, алкоголем і обіцянками. Щоб ти не помітив головного, ти знову входиш у рік ослабленим.
Марк Аврелій писав: людина стає рабом того, що не ставить під сумнів. І мало що у світі ставлять під сумнів так рідко, як ці дати. Щороку один і той самий сценарій, та сама музика, ті самі фрази, ті самі обіцянки, подарунки з обов'язку, а не з уваги, витрати, які перевищують здоровий глузд. Кредитні ліміти стираються, борги нормалізуються, усе загортається в упаковку святкового настрою. Але правда проста – ти не святкуєш, ти виконуєш роль. Роль, написану задовго до того, як ти народився. Стоїки побачили б це без ілюзій. Зенон учив, що більшість людей не обирає, вона реагує, не мислить, повторює. Сучасне Різдво саме так і працює. Воно активує провину, порівняння і страх бути не таким. Не купив – холодний, не прийшов – дивний, не витратив – егоїст. Це не м'який вплив. Це психологічна атака, і ти піддаєшся не тому, що хочеш, а тому, що боїшся випадати. Потім приходить надмірність. Алкоголь неякісний, але у великих кількостях. Їжа важка, не для тіла, а для символу. Показний достаток при відсутності міри. Тіло реагує миттєво, важкість, туман у голові, втома. Наступного дня приходить не радість, а спустошення. І це теж подається як норма. Стоїк шукає поміркованість. Система просуває надлишок. Бо втомлена людина не ставить питань. Притуплена людина не чинить опору. Людина з боргами стає слухняною. Борг – це сучасний повідець. Ти можеш рухатися, але лише в межах дозволеної довжини. І тут з'являється ще один рівень пастки – порівняння. Соціальні мережі наприкінці року перетворюються на вітрину. Красиві столи, щасливі обличчя, подорожі. Ти не бачиш сварок, рахунків і порожнечі після камери. Але твій розум порівнює. І кожне порівняння підточує внутрішню стійкість. Ти витрачаєш не тому, що хочеш, а щоб не відчувати себе гірше. Марк Аврелій застерігав. Життя за чужою думкою знищує розум. Коли ти витрачаєш, щоб не здаватися меншим, ти віддаєш контроль над собою. Далі приходить ще одна ілюзія – автоматичне оновлення. Календар змінюється, і ти ніби отримуєш дозвіл не мінятися зараз. Почну з нового року, почну пізніше. Це зручно, бо дисципліна болюча, а надія солодка. Але жодна дата не змінює характер, жоден ритуал не стирає звичок, жодна обіцянка не працює без дії.
Система це знає, вона знає, що ти зробиш, коли витратиш, коли втомишся, коли знову повіриш, що наступного разу буде інакше. Уяви, що ти живеш так 5 років, потім 10, ті самі свята, ті самі фрази, ті самі борги. Ти не зламався, ти просто повільно відступив. На кілька сантиметрів щороку. І одного дня дивишся назад і не розумієш, куди поділися сили, ясність і відчуття напрямку. Так працює колесо. І поки ти в ньому, хтось заробляє на кожному твоєму оберті. Можливо, саме зараз ти відчуваєш не страх і не злість, а напружену ясність, легкий дискомфорт. Це не проблема. Це початок тверезості, бо стоїцизм не вчить тікати від світу. Він вчить не бути рабом колективних ілюзій. А щоб зрозуміти, як саме ця пастка працює по кроках через гроші, тіло і мислення, у наступній частині ми розберемо механіку цього циклу без емоцій і прикрас. Частина друга – як насправді працює пастка і чому більшість навіть не помічає моменту, коли втрачає контроль. Щоб зрозуміти, чому цей цикл повторюється з року в рік, потрібно перестати дивитися на нього як на традицію. Це не традиція, це механізм, а будь-який механізм працює не з окремою людиною, а з масою. Він не переконує, він налаштовує поведінку. І цей механізм складається з кількох точних ударів, нанесених у правильній послідовності. Перший удар – гроші. Наприкінці року людині нав'язують ідею винятку, наче зараз особливий період, у якому не діють звичайні правила. Можна витратити більше, можна не рахувати, можна пожити по-людськи, але кожен виняток із реальності має відкладену ціну. Те, що виглядає як свобода в грудні, перетворюється на тиск у січні. Гроші зникають швидко, але разом із ними зникає щось важливіше – свобода вибору. Людина з фінансовим тиском не планує, вона реагує, вона бере додаткову зміну, терпить погані умови, приймає рішення, які раніше відхилила б. Не тому, що хоче, а тому, що мусить. Стоїки говорили про це прямо. Залежна людина не може бути вільною, навіть якщо зовні виглядає незалежною. Другий удар – тіло. У цей період тіло цілеспрямовано вводять у стан перевантаження. Алкоголь, цукор, важка їжа, зламаний сон. Це не деталі, це інструмент. Втомлене тіло знижує ясність мислення. Людина гірше концентрується, швидше дратується, легше погоджується. Коли тіло виснажене, розум не тримає позицію. Стоїки вважали контроль над тілом продовженням контролю над розумом.
Тут відбувається зворотне. Тіло послаблюють навмисно. Бо людина без енергії не аналізує. Вона хоче одного, щоб усе це швидше закінчилося. Третій удар – порівняння. Соціальний тиск наприкінці року доходить до піку. Усі дивляться одне на одного, усі оцінюють, хто як святкує, хто скільки витратив, хто куди поїхав. Це створює напругу, яку більшість намагається зняти через ще більші витрати. Порівняння не кричить, воно шепоче. Але працює жорстко. Ти не хочеш бути тим, у кого гірше, не хочеш пояснювати, не хочеш виглядати дивно. І поступово твої рішення перестають виходити зсередини. Вони стають реакцією на уявний погляд інших. Марк Аврелій попереджав, людина, яка живе під постійною оцінкою, втрачає власний центр. Четвертий удар – надія без дії. Новий рік продається як кнопка перезапуску, наче достатньо дочекатися певної дати, і щось зміниться саме собою. Це одна з найзручніших ілюзій, які будь-коли існували. Вона дозволяє відкладати складні рішення, не змінювати звички зараз, не брати відповідальність сьогодні. Просто дотягнути до після свят. Епіктет був безжальним у цьому питанні. Він вважав таку надію формою самообману, бо зміни починаються не з дат, а з дій. Але календар нічого не вимагає. Він не болить, він не змушує, і саме тому він такий зручний для виправдань. П'ятий, найнебезпечніший удар – нормалізація. Люди починають жартувати про борги, про втому, про ненависть до січня, про те, що всі так живуть. І в цей момент проблема зникає як проблема, вона стає фоном. А те, що стає фоном, більше не змінюють. Це момент, коли колесо фіксується. Стоїки вважали це найбільшою небезпекою – не біль, не втрати, а звикання до стану, який повільно руйнує. Бо звикла людина не шукає виходу, вона просто чекає наступного циклу. І тут механізм працює ідеально, він не примушує, він дозволяє, дає відчуття вибору там, де його майже немає. Ти думаєш, що сам вирішив, що сам так живеш. Але твою поведінку давно можна передбачити. А коли поведінка передбачувана, нею легко керувати. Найпідступніше в цій пастці те, що вона виглядає як нормальність. Ти не відчуваєш контролю. Ти відчуваєш, що просто живеш як усі.
Але стоїк ніколи не приймав масову поведінку за доказ правильності. Для нього натовп був сигналом обережності, і якщо ти дійшов до цього моменту, значить, усередині тебе вже є опір. Ти починаєш помічати, де саме автомат вмикається. Це важливо, бо усвідомлення – єдина точка, де колесо можна зупинити, не зламати, не знищити, просто вийти. І ось точка, де все вирішується. Тепер не про механіку, про тебе. Є момент, який не схожий ні на прозріння, ні на рішення. Він тихий, без емоцій, без піднесення. Ти просто починаєш бачити ті самі дати, ті самі фрази, ті самі реакції людей. І головне, ті самі твої реакції. Ти ще береш участь, ще приходиш, ще киваєш. Але всередині вже не виходить робити вигляд, що це нормально. Це дивний стан. Ти ніби стоїш на узбіччі власного життя і спостерігаєш, як усе повторюється. Без драми, без трагедії. Просто з точністю. Саме тут більшість зупиняється. Бо побачити механізм ще не означає мати сили з нього вийти. Навпаки. У цей момент стає навіть важче. Ти більше не можеш сховатися за незнанням, але ще не готовий змінювати поведінку. І тут з'являється головний страх – страх випадіння. Не страх втратити гроші, не страх бути самотнім, а страх перестати бути нормальним. Бо щойно ти перестаєш бігти разом з усіма, ти стаєш помітним. Не кращим, не гіршим, просто іншим. А для багатьох це лякає більше, ніж будь-які борги чи втома. Саме тому більшість, навіть зрозумівши, повертається назад. Вони кажуть собі: так, у цьому є сенс, але зараз не час. Після свят, після Нового року, після ще одного кола. І колесо приймає їх назад без опору. Стоїки добре знали цю пастку. Вони розрізняли дві речі – усвідомлення і свободу. Перше може прийти миттєво, друге завжди потребує дії. Знати, що система працює, не означає бути поза нею. Бачити ілюзію не означає перестати в неї грати. Ти виходиш не тоді, коли все зрозумів. Ти виходиш тоді, коли починаєш діяти інакше, навіть без впевненості. Цей момент незручний, без аплодисментів, без підтримки, без гарантій. Але саме тут починається справжній шлях. Не шлях проти світу, а шлях без автомату. І тепер, коли ти бачиш колесо, питання вже не в тому, чи воно існує. Питання тільки одне – чи готовий ти зробити перший крок у бік? Частина третя. Як виходить стоїк і чому саме цього система боїться?
Вийти з цього циклу не означає втекти від світу, не означає зневажати людей, ненавидіти свята або жити осторонь. Це типова помилка тих, хто щойно почав щось розуміти. Вони плутають усвідомлення з протестом. Стоїки ніколи так не діяли. Марк Аврелій керував імперією, де ритуалів, очікувань і соціального тиску було більше, ніж у будь-кого з нас. Але він залишався вільним не тому, що відмовлявся від участі, а тому, що не втрачав внутрішній центр. Він контролював не календар і не людей, він контролював свою реакцію. Саме з цього починається вихід. Перший крок – пауза. Більшість людей не робить вибір. Вона реагує. Запрошення, повідомлення, реклама, погляди інших – усе це запускає автомат. Стоїк робить інакше. Він зупиняється і ставить одне запитання. Це служить моєму життю? Чи лише заспокоює очікування інших? Це питання здається простим, але воно небезпечне для будь-якої ілюзії. Бо щойно ти думаєш перед дією, половина контролю зникає. Система працює тільки тоді, коли ти поспішаєш і не аналізуєш. Другий крок – переосмислення святкування. Тебе навчили, що святкувати означає витрачати, перевантажуватися, показувати. Але для людини з ясним розумом святкування – це не надмір. Це збереження енергії. Це вибір, з ким бути, скільки часу, в якому стані. Тобі не потрібно напиватися, щоб бути присутнім. Не потрібно витрачати понад міру, щоб проявити повагу. Не потрібно бути всюди, щоб довести, що ти живеш. Людина, яка обирає менше, повертає собі контроль. І починає рік не з відновлення після шкоди, а з позиції сили. Третій крок – межі. Багато хто залишається в колесі через страх розчарувати. Кажуть «так» на все, щоб не виглядати холодними або дивними. Але Епіктет був прямим. Якщо ти хочеш бути вільним, прийми факт, що не всі схвалять твої рішення. Самоповага завжди створює тертя. Коли ти відмовляєшся від зайвих зустрічей, скорочуєш витрати, йдеш раніше або не береш участь у певних ритуалах, частина людей реагує напружено. Це не проблема. Це ознака того, що ти вийшов з автомату. Схвалення зменшується, гідність зростає. Четвертий крок – свідомі гроші. Стоїк бачить у грошах інструмент, а не емоційний заспокійливий. Він не витрачає, щоб зняти провину, купити схвалення або відчути приналежність. Він витрачає з наміром. Якщо він бере участь, то на своїх умовах. Чіткий бюджет, чіткі межі, без одного разу можна.
Це проста позиція, але вона миттєво виводить тебе з маси. Поки інші входять у січень з порожніми рахунками і внутрішнім тиском, ти входиш з ясністю. І це змінює все: переговори, роботу, рішення, свободу. П'ятий крок – тіло як стратегічний актив. Людина з ясною головою захищає свою енергію. Поганий сон, надмір алкоголю, цукор і хаос у режимі – це не дрібниці. Це прямий саботаж мислення. Система штовхає до надлишку, бо знає, ослаблена людина думає гірше. Стоїк діє навпаки, він спить краще, їсть простіше, або п'є мало, або не п'є взагалі. Не з моралі, з розрахунку. Бо сильне тіло дає спокійні рішення, а спокійні рішення дають свободу. І тепер найважливіше – не намагайся змінити всіх. Коли ти виходиш з ілюзії, з'являється спокуса пояснювати, переконувати, відкривати очі. Стоїки цього не робили. Вони знали, більшість залишиться в колесі. І це не твоя битва. Ти не проповідуєш, ти не воюєш, ти просто живеш інакше. З часом люди помічають, не через слова, через позицію. Ти менш нервовий, менш керований, менш залежний від дат, шуму і схвалення. Ти починаєш діяти тоді, коли вирішив, а не коли календар дозволив. І саме цього система боїться найбільше. Людей, яким не потрібні ритуали, щоб почати, яким не потрібні ілюзії, щоб рухатися, які не біжать у колесі. Вийти з цього циклу – процес тихий, без феєрверків, без аплодисментів. Лише дисципліна, вибір і послідовність. Але наслідок сильніший за будь-яке гучне святкування. Ти повертаєш собі напрям. Бо справжня втрата – не гроші. Справжня втрата – це роки життя, прожиті на автоматі. Коли ти перестаєш бігти, колесо не ламається. Воно просто втрачає ще одного бігуна. Якщо ти впізнав себе, напиши в коментарях фразу «Я не біжу в колесі». Не для мене, для себе. Зафіксуй це рішення. Постав лайк, якщо хочеш більше жорсткого, чесного стоїцизму без солодкої мотивації. Підпишись на канал і подивись наступні два відео на екрані. Вони продовжують цей шлях.